Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні ми розберемося з додатком Є С В, який є обов'язковим до декларації ФОП, та визначимо ситуації, коли його можна не подавати взагалі. Дивіться відео до кінця, щоб правильно подати декларацію з першого разу без різних уточнень та виправлень. Хто з ФОП не сплачує Є С В за себе за жодних обставин? Зараз ми не будемо говорити про воєнний стан, спеціальні пільги, про них ми теж поговоримо, але дещо пізніше. Мова йде про те, хто з підприємців не сплачує Є С В за себе за звичайних обставин, як це було до війни. Ну, найперше, це підприємці, які отримують пенсію за віком чи за вислугою років. Друге, це особи з інвалідністю. По-третє, це особи, що досягли відповідного віку та отримують відповідно до закону пенсію чи соціальну допомогу. Четверте, це наймані працівники та гіг-спеціалісти, за яких роботодавець вже сплатив Є С В. І п'ята категорія, ну вони не зовсім ФОПи, але звільняються від сплати за себе єдиного внеску особи, які ведуть незалежну професійну діяльність і одночасно є ФОПами. Проте, як на ФОПів, на них поширюється загальне законодавство. І тепер, щоб вияснити, чи потрібно нам все-таки подавати додаток Є С В для згаданих категорій підприємців, звернемося до самої форми звіту, щоб ми все логічно зрозуміли і питань більше не виникало. Якщо ви відкриєте додаток перший до звіту платника єдиного податку, наприклад, то в самому заголовку, в назві додатку, а це відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. Біля слова відомості бачимо зірочку, примітку. Тобто вже сам заголовок додатку нам підказує, потрібно його продавати чи ні. Опускаємося вниз і читаємо розшифровку примітки унизу, де сказано, що ці відомості, цей додаток подаються та заповнюються фізичними особами-підприємцями, платниками єдиного податку першої і третьої груп відповідно до пунктів Податкового кодексу України та які є платниками єдиного внеску. Далі, додаток один не подається та не заповнюється зазначеними платниками за умови дотримання ними вимог, визначених частинами четвертою та шостою статті четвертої Закону України про Є С В, що дають право на звільнення таких осіб від сплати за себе єдиного внеску. Такі особи можуть подавати додаток перший виключно за умови їх добровільної участі в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Отже, такі особи цей додаток до звітності не подають, а відповідно навіть не створюють та не формують його.
Колеги, якщо вам важливо бути завжди в тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок і ФОПу самостійно, і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема є актуальною зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів вже зараз. Ми продовжуємо далі. І що ж з пільгою по Є С В, яка діє на час воєнного стану? Думка податківців є наступна. ФОПи, які не сплачували Є С В в зв'язку з воєнним станом, мають право не подавати додаток Є С В. Нагадаю, що в такому разі за підприємцем не зараховується страховий стаж, який в майбутньому дає право на соцвиплати деякі та на пенсію. Зверніть на це увагу. Подавати додаток Є С В обов'язково, якщо ви користувалися пільгою тільки в кількох місяцях, а за деякі все-таки сплатили Є С В. А також не забувайте про те, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року за несвоєчасне виконання обов'язків щодо сплати і декларування Є С В вже відновили штрафні санкції. А до чого я веду? Що якщо ви раптом не сплачували Є С В весь двадцять третій рік і зараз вирішили доплатити за рік, бо вам потрібен страховий стаж, то це, звісно, можна зробити, але вже разом зі штрафними санкціями, тому що, як я вже згадала, їх відновили із серпня місяця. А штрафна, нагадаю, це двадцять відсотків від суми власне, самого Є С В і пеня, починаючи з дня наступного за днем виникнення заборгованості. Тому подумайте, чи варто вам таке робити. Колеги, тут чекаю на вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, чи користувалися ви воєнною пільгою, чи все ж таки для вас важливий страховий стаж, ви підтримали пенсійну систему держави і сплачуєте Є С В навіть зараз. Ну і питання кожного допитливого бухгалтера чи ФОПа. А може все-таки краще подати? На мою думку, подати додаток Є С В, навіть якщо ви користувалися воєнною пільгою, все-таки варто. Для чого? Пояснюю. Всі ми пам'ятаємо минулий рік, та й поточний, і позаминулий, до речі, коли у електронному кабінеті не зникали нарахування з єдиного податку. Тобто Є С В, єдиний податок нараховувався, і податківці казали, ну ми ж не знаємо, чи ви користувалися пільгою, чи не користувалися. І деякі податкові познімали ці нарахування в зв'язку з із законом, а до деяких треба було писати заяви. Так от, щоб зараз не виникло такого самого непорозуміння, Типу, податківці не знають, чи ви скористалися пільгою, ми, ми радимо все-таки подати додаток ЄСВ, заповнений певним чином. Зараз ми наведемо зразок. Ось, власне, він на слайді, і показати, що ви все-таки користуєтеся пільгою зі сплати ЄСВ на час воєнного стану. Отже, підсумовуючи, якщо ви належите до категорії підприємців, які не є застрахованими особами в розумінні закону про ЄСВ, це ті п'ять категорій, про яких ми починали наше відео, то ви додаток ЄСВ не подаєте взагалі, навіть з нулями. Якщо ж ви вирішили скористатися воєнною пільгою, то маєте вибір або дослухатися до думки податківців і не подавати його, або все-таки для того, щоб спати спокійно, подати його заповненим нулями. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нову корисну інформацію. Та до зустрічі!